Хто з нас не мріє бути президентом чи королевою? Це ж так круто бути першою людиною цілої країни. Твоє слово закон. Ти вирішуєш, що, кому і як робити. Але про те, як насправді живуть президенти, монархи чи дипломати, знають одиниці. І не всі розуміють, що кожен їхній крок, кожна їхня зустріч або просто вечеря – це набір правил та жестів, практично як у кіно, дипломатичний сценарій. Тільки от у світовій політиці це називається дипломатичний протокол. В інтернеті пояснюють, що це сукупність загальноприйнятих правил, яких дотримуються керівники держав та усі дипломати під час так званого міжнародного спілкування. Головним у правилах дипломатичного протоколу є міжнародна вічливість, тобто повага до всього, що символізує чи представляє державу. Ці правила складалися протягом тисячоліть представниками різних держав. У цьому протоколі є все, що допомагає підтримувати міждержавне спілкування. Країн багато, усі різні, а правила одні для всіх та зручно, щоб нікого не образити і щоб, не дай Боже, не виникало непорозумінь. Окрема частина дипломатичного протоколу має особливо парадний характер і називається церемоніалом, від слова церемонія. Там описуються чіткі правила вручення грамот, зустрічі офіційної делегації чи підписання міжнародних договорів. Не так махнув рукою і все, міжнародний скандал. Дипломатичний етикет нібито один для всіх, але є певні виключення з правил. Вони пов'язані з національними і релігійними звичаями країни. Наприклад, в Індії та Індонезії почесного гостя увінчуть вінком. Це така гірлянда з квітів. Ще на індонезійському острові Балі кожен гість проходить релігійну церемонію вигнання злих духів. Варто сказати також про англійську дипломатію. Вона є взірцем, тобто прикладом для інших країн. Англійські дипломати дуже вміло захищають інтереси своєї країни та права своїх громадян. У них є таке правило. Англія не має постійних друзів і постійних ворогів, але у неї є постійні інтереси. Не менш цікавими є представники Франції. Самі ми знаємо, що вони великі шанувальники смачної їжі, тому ж всі справи, навіть такі серйозні, вирішують за столом. Але запам'ятайте, не можна критикувати їжу чи вино. Для них це образа. Також французи розмовляють на близькій відстані, зовсім спокійно і по-дружньому.
Про справи французькі дипломати починають говорити після того, як подається кава. Спочатку говорять на різні цікаві теми, а лише потім про ті справи, які для них насправді важливі. І ще французи не дуже пунктуальні. До того ж на прийомах вони дотримуються правила. Чим вища посада у людини, тим пізніше вона приходить. Тепер кілька слів про дипломатичний етикет італійців. До їхніх позитивних якостей не належать охайність і пунктуальність. А ще деякі італійські дипломати, обіцяючи щонебудь, не завжди дотримуються свого слова. Але італійці дружньо налаштовані до іноземців, вони поважають всі країни. І на завершення про дипломатію американців і їхні особливості в етикеті. Отже, американці розмовляють дуже голосно. Англійська манера говорити приглушеним голосом у них вважається шепотінням і викликає ворожість та підозру. І взагалі, у С Ш А правила етикету і протоколу простіші, ніж в Англії. Можливо, ви колись оберете собі професію дипломата і будете представляти інтереси України. І тоді згадаєте мою цікаву розповідь. А поки що дивіться програму «Рожеві окуляри» і тоді будете знати все. Мене звуть Анастасія Кучковська. Побачимось!